Доброго дня! Зараз мені тридцять чотири роки, але з дитинства у мене псоріаз. Проявляється на шкірі голови. Наразі я ніяк це не лікую. Прочитав в інтернеті, що це лікується плазмоферезом. Як воно діє і чи справді це допоможе?
Якщо говорити про псоріаз, то треба почати з того, що це за захворювання, яка його природа. Е, насправді причин е, достеменно ніхто не знає, але реалізується, е, реалізуються прояви псоріазу через наявність в організмі автоімунних комплексів. Ці автоімунні комплекси утворюються в організмі тоді, коли відбувається збій імунної системи і організм починає працювати сам проти власних тканин. Таких захворювань насправді є дуже багато. От плазмоферез, він полягає в тому, що ті імунні комплекси разом з плазмою вилучаються в органі-, з організму. Таким чином вдається контролювати перебіг хвороби. Псоріаз лікують за допомогою плазмоферезу, безумовно, і це протокольні покази. І лікують місцево дерматологи прояви шкірні уже самого цього псоріазу. Якщо лікування йде комплексне, то тоді ефективність терапії в рази більша. Тобто, ще раз повторюю, це хронічне захворювання, яке, якого позбутись неможливо, але контролювати його можна. Якщо лікувати псоріаз тільки місцево, то успіх лікування в рази зменшується, бо це тільки прояви хвороби, а на саму природу ми не впливаємо. Якщо ми використовуємо плазмоферез, то ми впливаємо на природу захворювання. І таким чином дійсно контролюємо його перебіг. У нас е, дуже добре представлена дерматологічна служба, і такими захворюваннями вони займаються. І безпосередньо ми виконуємо процедури плазмоферезу.
При обстеженні горла аналізи показали вірус Епштейна-Барр. Тоді лікар на це нічого не сказав, але мене все одно хвилює, що це за вірус і звідки він взагалі у мене взявся. Чи можете розповісти, чи це лікується? Наразі мене нічого не турбує.
Вірусом Епштейн-Барра е, інфіковано дев'яносто п'ять відсотків населення. Тобто, фактично, ймовірність, що ми з вами теж інфіковані, е, вона досягає отаких от цифр, які я озвучив. Е, ця інфекція відноситься до групи герпетичних інфекцій. Це так званий герпес четвертого типу. Е, можна провести собі асоціативний ряд такий між герпесом, скажімо, першого типу. От е, Ми знаємо, що про герпес, коли з'являються такі висипання навколо ротової порожнини, на слизових. От, е, і практично в більшості випадків нічого з тим не робимо, тому що вони зникають. Тобто збудник циркулює в організмі, е, він не має відповідної активності, імунна система е, його активність пригнічує. І, відповідно, тоді, коли імунна система дає якийсь певний збій, відбувається активізація, а потім, коли налагоджується робота імунної системи, збудник уже активності не проявляє. В певних випадках лікування потрібно. А герпес четвертого типу, ця інфекція Епштейн-Барра, вона теж присутня в більшості з нас. І треба сказати, що її виділення зі слини ще абсолютно нічого не означає. Хоча тут треба просто оцінити, які кількісні показники, скільки цього збудника зі слини виділяється, який це період інфікування. Тому що в питанні вашому було, от як ми інфікуємося. Інфікуємося при безпосередньому такому оральному контакті. Інфікування, оцей момент він може вловлюватись, а може і не вловлюватись, може протікати навіть дуже бурхливо. Ну, про бурхливий перебіг інфікування ми теж знаємо, і на слуху таке захворювання, як інфекційний мононуклеоз. Як далі себе поводить збудник? Абсолютно по-різному. Він може свою активність припинити надовго або назавжди, імунна система спрацьовує і, відповідно, збалансовує цю активність, і проявів ніяких ускладнень зі сторони організму немає. Може бути хронічний перебіг захворювання, і він супроводжується певними симптомами, на які очевидно, що пацієнт зверне увагу. От, збільшення лімфовузлів, температурна реакція, ну це таке, що очевидно, загальна слабість. І тут уже, якщо є виділення зі слини і така симптоматика, то ці факти насторожують і заставляють задуматись, чи це не є хронічний перебіг. Крім того, вірус Епштейн-Барра вважається, що є асоційований з різними захворюваннями, ну, пухлинного навіть характеру. Але це все треба доводити. І е, знову ж повертаюсь до первинно до вашого запитання. Наявність збудника в слині сама по собі нічого не означає, крім того, що пацієнт є інфікований.
Чи правда, що менінгіт може виникнути від переохолодження? Мама завжди казала, що не можна виходити на двір з мокрою головою. Це справді може вплинути на розвиток захворювання?
Абсолютно правильно, але первинно треба звернутися до питання, що таке менінгіт.
Це є ураження бактеріями певних структур головного мозку. Запалення головного мозку викликане бактерійною інфекцією. Тобто, якщо говорити за переохолодження, то це фактор, який сприяє поширенню бактерій з дихальних шляхів крові в головний мозок. Переохолодження сприяє порушенню гематоенцефалітичного бар'єру, який захищає мозок від поширення інфекції, власне, в ті структури, і він є досить потужний, оцей бар'єр. І, як правило, ну, коли ми інфікуємося, а це ми говоримо про респіраторну інфекцію, от я вам сказав, дихальні шляхи, кров, потім головний мозок, то в більшості випадків вона на тому рівні дихальних шляхів і зупиняється. А от коли бар'єр гематоенцефалітичний порушений, то інфекція потрапляє в мозок і викликає там гнійне запалення. Переохолодження – це той фактор, який сприяє порушенню гематоенцефалітичного бар'єру і поширенню інфекції в структури головного мозку.